Вправа 370. З одного міста одночасно у протилежних напрямках виїхала автівка та мікроавтобус. Швидкість автівки 72,1 км за годину, а мікроавтобуса 61,2 км за годину. Яка відстань буде між ними через 3,1 години? Ну що ж, якщо у нас мікроавтобус і автівка виїхали з одного місця і вони рухаються в протилежних напрямках, то відстань між ними буде збільшуватися. А з якою швидкістю? Кожну годину ця відстань збільшиться на те, що проїде мікроавтобус, плюс те, що проїде автівка. Тобто швидкість віддалення в даному випадку буде дорівнювати сумі цих швидкостей. Знайдемо спочатку швидкість віддалення, записуємо тоді перша дія. Отже, швидкість В віддалення. Це дорівнює. В нашому випадку це буде 72,1 км за годину додати 61,2 км за годину. І це дорівнює. Для того, щоб додати, зведемо всі дроби до спільного знаменника. Найменший спільний знаменник у нас це буде 10, 10 ділиться на 5, це буде 2, додатковий множник до 2 п'ятих це буде 2. То записуємо, що це можна записати як 72,1 додати 61, 2 помножити на 2 це буде 4, 2 помножити на 5 це 10, 4 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте додавати. 72 плюс 61 це буде 133 цілих. 133 цілих. Тепер знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, буде 1 плюс 4 десятих. Ну і це дорівнює. Тобто це буде 133 цілих. 133 цілих. 1 плюс 4 це буде 5 десятих. Так, ну що ж, 5 десятих ми можемо скоротити на 5 і чисельник, і знаменник. То якщо ми скорочуємо, то давайте тоді можна скоротити. Отже, на 5, тоді 5, що ділиться на 5, це буде 1, 10, що ділиться на 5, це буде 2. То тоді записуємо, що це дорівнює. Давайте я перенесу. Отже, це дорівнює тоді 133 цілих 1 друга, 1 друга. Записуємо, чого в дужках кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість.
віддалення. Гаразд. Тобто швидкість віддалення автівки та мікроавтобуса ми знаємо. Нас запитують, а яка відстань між ними буде через 3,1 години. Ну що ж, для того, щоб знайти відстань, потрібно цю швидкість віддалення помножити на час. Це і є формула відстані. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Тобто згадуємо, що S відстань – це швидкість V, що множиться на T, і це дорівнює. Беремо нашу швидкість віддалення 133, цілих, записуємо 1 друга, що множиться на 3,1 третя, на 3,1 третя. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб перемножити, давайте кожний із цих множників перетворимо в звичайний дріб. 133, що множиться на 2, це буде 266, плюс 1, це буде 267. Отже, записуємо 267 других, що множиться 3,1 третя. 3 помножити на 3 – це 9, плюс 1 – це 10. Це у нас буде 10 третіх. І це дорівнює. Ну а зараз, чому ж дорівнює добуток? В чисельнику записуємо добуток чисельників. Це 267, що множиться на 10. А в знаменнику записуємо добуток знаменників 2, що множиться на 3. Ну що ж, і це дорівнює. Давайте зараз будемо скорочувати. Ну, 10 і 2 також можна скоротити. Так, 267 у нас у сумі 15 має ділитися на 3. Ну, давайте скорочувати. Ну що ж, спочатку на 2 скоротимо. 2, що ділиться на 2, це 1. 10, що ділиться на 2, це 5. Є. 3, що ділиться на 3, це 1. А 267 пробуємо ділити на 3. Якщо б в мене було 270, то 270, 27, що ділиться на 3, це 9, то 270, що ділиться на 3, це було б 90. Але в мене на 3 менше. Тобто 3, що ділиться на 3, це одиниця, то це буде тоді не 90, а буде 89. Записуємо тоді, що тут буде тоді 89, якщо ми скоротимо. Гаразд? Ну що ж, записуємо тоді, що тоді в чисельнику у нас 89, що множиться на 5. 89. Ну, давайте я запишу.
що множиться на 5, а в знаменнику буде перших. І це дорівнює. Давайте перенесемо. І це дорівнює. Ну що ж, перших це буде просто число, що у нас є в чисельнику. Можна стовпчик перемножити, ну а можна і усно. 89 це 90 мінус 1, що множиться на 5. Можна і так. То давайте все-таки, тут місце є, я просто перемножу усно, щоб вам було зрозуміліше. 89, що множиться на 5. Множимо. 9 помножити на 5 це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 5 це 40, плюс 4 це 44. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює 445. У дужках записуємо чого? Ми кілометри за годину помножили на години. Години скорочуються, це будуть кілометри. Отже, записуємо це відстань. Відстань між ними через 3,1 години. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, яка відстань буде між ними через 3,1 годину? Записуємо тоді 445 кілометрів. Ну що ж, ось така задача на відносність руху, на формулу відстані і на множення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.